Друзі, вітаю! Мене звати Максим, я є адвокатом, я здійснюю адвокатську діяльність у місті Києві. На цьому каналі я публікую відео щодо різних юридичних питань. У сьогоднішньому відео мова буде йти про кримінальну відповідальність за купівлю деяких категорій товарів. Впевнений, що багато із вас купують товари, продають товари, в тому числі використовуючи такі ресурси, як AliExpress, OLX, Prom.ua та багато інших. Але багато хто із вас, напевно, навіть і не здогадується, що за купівлю деяких товарів вас може бути притягнуто до кримінальної відповідальності. Що ж це за товари і чим передбачена кримінальна відповідальність, я розповім у сьогоднішньому відео. І так, в Україні діє стаття 359 Кримінального кодексу України. Відповідно до вказаної статті, вас може бути притягнуто до кримінальної відповідальності за купівлю, продаж, а також за використання спеціальних технічних засобів для негласного отримання інформації. За такі дії вас може бути притягнуто до кримінальної відповідальності у вигляді штрафу від 200 до 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або обмеженням волі до 4 років, або позбавленням волі на той самий строк. Це що стосується частини 1. Частина 2 і частина 3, там ще більш суворі санкції, але мова зараз про них не буде йти. Що ж розуміється під спеціальними технічними засобами негласного отримання інформації? Простими словами, це пристрої, які призначені для збору інформації, при цьому тільки вам відомо, що вони насправді призначені для збору інформації. Іншим особам це невідомо. Наприклад, це може бути відеокамера, замаскована під інший предмет. Це ключі від автомобіля, кулькова ручка, якась м'яка іграшка та інші предмети. Всі такі засоби, вони можуть визнаватися засобами для негласного отримання інформації. В Україні, проаналізувавши судову практику, я вам можу навести деякі предмети, за які дійсно в Україні люди притягалися до кримінальної відповідальності. До такого переліку предметів відносяться GPS-трекери, тобто це <clears throat> пристрої, які призначені для слідкування за переміщенням. Тобто фактично хтось міг придбати такий пристрій для того, щоб використовувати, наприклад, за слідкування за за собакою, наприклад. Але факт в тому, що за вказаною статтею 359 особа притягається до відповідальності в незалежності від мети, з якою вона його придбавала. Тобто сам факт придбання таких предметів, він вже свідчить про те, що вас може бути притягнуто до кримінальної відповідальності. Що стосується інших предметів, то також із аналізу вироків, які мені попадались, до кримінальної відповідальності притягались люди за купівлю та збут відеокамер, міні-камер, замаскованих під кулькову ручку, за збут та купівлю міні-камер, замаскованих під ключі від автомобіля, за купівлю та збут міні-камер, які замасковані в годинники, смарт-годинники настільні і інші предмети. Тобто всі подібні предмети, в яких може бути прихований мікрофон або камера, а насправді такий предмет виглядає як якийсь інший, то ви повинні розуміти, що такі предмети можуть бути визнані спеціальними технічними засобами для негласного отримання інформації. У будь-якому разі факт того, чи відноситься вказаний предмет до спеціального технічного засобу, буде встановлювати експерт в межах кримінального провадження. Але ви, в принципі, повинні розуміти, що якщо камера прихована в якийсь предмет, то велика вирогідність, що експертом буде визначено, що такий предмет відноситься до спеціальних технічних засобів. І в подальшому також, якщо вас визнають винним, то з вас також можуть бути стягнуті витрати на проведення експертизи. В одному із вироків <clears throat> я зустрів, що з особи, яку визнали винною, стягнули 28 тисяч гривень витрат на проведення експертизи. Тобто експертиза, яку проводить експерт з метою встановлення, чи належить відповідний предмет до спеціального технічного засобу негласного отримання інформації, вона також є оплачуваною. І якщо особу визнають винною, з такої особи стягуються відповідні витрати на проведення експертизи. Що стосується реального покарання, то з тих вироків, які я проаналізував, у більшості із них Як правило, винна особа укладає угоду з прокурором про визнання винуватості. Тобто, фактично, люди визнають, що шансів на те, щоб уникнути відповідальності, небагато, і вони йдуть на такий крок для того, щоб собі максимально пом'якшити покарання. Із тих вироків, які я зустрічав, один із них – це штраф 6500 гривень, інший вирок – це обмеження волі 1 рік. Але слід зазначити, що в таких діях також мало чого приємного, особливо в тих випадках, коли ви навіть і не здогадувались, що за предмет ви купляєте. Тобто одна справа, якщо ви знаєте достовірно, що ви купляєте предмет, за купівлю якого настає кримінальна відповідальність, це справа одна, тобто ви свідомо йдете на ризик. А інший випадок, якщо ви навіть не здогадуєтесь з цим самим GPS-трекером, і в подальшому вас буде притягнуто до кримінальної відповідальності, стягнуто штрафи, якісь витрати, то в цьому, напевно, мало приємного. На цьому сьогодні все. Я сподіваюся, що вам ця інформація була корисною. Ви будете розуміти для себе, які предмети можна купляти, які не можна, і приймати для себе правильне рішення. Наступне відео я планую зняти про кримінальну відповідальність за ознайомлення з переписками Viber, Telegram, з електронною поштою без дозволу відповідної особи, якій вони належать. Тобто за такі дії також настає кримінальна відповідальність, і я найближчим часом планую зняти таке відео. Якщо воно вас зацікавить, то щоб його не пропустити, підписуйтесь на канал. На цьому все. Не порушуйте закон. До скорих зустрічей. Дякую за перегляд. Слава Україні!